Доброго дня всім! Я йду пить каву з кумою. Вона якраз була у мене на районі тут, нігті робила. Зараз в моїй кав'ярні давно не була, до речі, моя улюблена кав'ярня. Щось під будинком відкрили іншу, багато є інших, то туди ходжу тепер ближче. Зайшла подивитися Укрфлору, по-моєму, так називається. Початок Троєщини. Такі квіточки 99 гривень, але я ж собі дивлюсь щось на фон. Заміокулька з дівчата, такі гарненькі, 1000 гривень. 1000 гривень. Ну, такі повненькі він наче, товстенькі. 2,5. Ну, я вам скажу, заміокулька в Ашані буває, продається. Дешевше набагато, такі якісь ціни. Ось така квіточка, 239. Ну, я хотіла щось, знаєте, щось ось таке. Якусь таку пальму, щоб вона розпускалась. О, отаке хотіла я. Отаке в мене було, дівчата, але воно так швидко в мене пропало. Це коли в мене ще Євочка жива була, вона гризла їх. 700 гривень коштує. Якось воно не дуже виживає у мене в квартирі. Чи це при кішки так було? Може спробувати ще. Така маленька, 300, 260 гривень. Це дуже маленька. Не буду брати квітку, там мама казала, щось мені посадила, щось вирощує, тому почекаю. Що це від цін? Значить, крем, яким Владислава мажу, La Roche-Posay Lipikar, то він коштував 650 гривень, зараз вже 1100. Ось такі ціни, чуєте, це великий баняк оцей. Може, на мейкапі дешевше подивитися, вже закінчився. Я зараз іншим, але теж непоганим мажу. Кума мене підвезла аж до космосу. Зараз поїдемо до неї, а потім вже додому поскочу до Владиславчика і Юри. Пукі, привіт! Що ти? Що ти? Не хоче Кріс мене ввести в свій магазинчик. Сказала, давай поваляємось. Ми валяємось. <laughs> Так день проходить. Ой, покажу вам. Вона купила хвалить. Катріс, ось така штука, щоб сині плями під очима перекривати. Дуже класно, тому зверніть увагу. Я знімаю, як ти якраз воду в унітаз <laughs> пускаєш. Добрий день! Тебе давно не бачили.
<laughs> Розповідаю, ну да, ти завжди так носиш.
Електровід.
Розповідаю, що не хочеш ти мене в магазинчик свій вести, хотіла речі познімати.
Їдем, їдем.
Каже, давай поваляємось.
Їдем, одягаю носки.
От. А що?
Я, кстати, вот это тоже на опте купила. Такі.
Драні? Я думала, вони тебе <laughs> модно.
Які, що ти думаєш, я в драних носках хожу?
Ну, як футболки я купила, закупила в драні.
Ні, ну да. Хочеш потрогати? <laughs> Вони такі м'якенькі вообще. І це, ну, це поняла, 100% лук.
Клас.
Тож я там у неї була і купила.
Угу. Кума дуже хвалить SPF, ось такий від L'Oreal, дівчата, скріньте, бо вона розбирається в складах, вона знає, що чим користуватися.
Там много нових. <coughs> Вона знає, яке гімно вам посоветувати.
Да. <laughs> Дуже класний. Заходжу, сідаю, кума мене возить тут по району, бачите. О, спочатку так страшно було, але наче нормально.
Але у нас столько бабла.
Ага. Куда ми в Єву?
Тратить твои деньги и гроши.
Мої деньги тратять. Я хочу собі подводку в Патрісія Ледо, шахматка, да, класно.
Гроші, гроші. Класно, що ти підходиш. Ну, у мене вона така малесенька, поняла, але трохи треба було її, типу, розкалампуцати, вона, типу.
Я кончики не можу малювати, у мене. Дівчата, я вчора матюкалась, яка дівчинка прийшла, забрала всі вішалки для брюк. Ось хто прийшла, в мою Аврору приїхала з свого району, в мій район, і забрала всі.
Ну, так вийшло просто. А я зайшла, думаю, посмотрю ці, поняла, кліпсами, типу. А кліпсами нема. Думаю, ну ладно, заберу ці.
Нема. А я вчора думаю, мені в ефір вийти, треба ще 2-3 купити, а нема. В Єву зайшли. Боже, дівчата, подивіться зараз, яка краса. 119 гривень глембі. Подивіться, як вони класно зробили її. Дешево і виглядає, да?
Ну, що дорого, да?
Наче дорого. Дуже класно.
Якщо отак от поставить, ніхто не відлічить.
Угу, от люкса. А ось дивіться, що я взяла. Оцей блиск, це у нас Патрісія Ледо. Зараз ще акція, чого взяла, тому що один береш, другий, ну, типу, в подарунок. І олівчики 00 і 05, ще підводку, яку радила Кріс. Ось такі підводки. А оця біла, що вона?
Видиш, я вставай.
Да.
Біла просто біла.
А, біла-біла.
Ну, хто любить, ну, типу, поняла, пограти.
Я поняла, да.
Ще гляньте, гляньте, які у мене гарні ногті.
Свадьба буде.
Курочка.
Угу. Мені треба до Алли скоро йти.
Глянь, тут можна якусь діагностику обличчя зробити. Що, пішли, ми вже все одно в магазин не встигаємо.
Так давай зробимо, почекай. Віртуальний макіяж.
Як це є ще лягушка?
Клас. Лягушка? В ефір можна виходити.
Ні, ну це взагалі прикол. Я
Я вже вдома, так і не доїхала до магазину Кріс. Може, якось наступним разом. Зайшли ми в Єву. Там зараз знову шалені знижки, різні акції в цій Єві. Як їм вигідно так працювати, я чесно не знаю. Ось, один продукт береш, другий просто безкоштовно йде. Таке щось. Таке щось, знаєте, ще й возмущаюсь. Зараз буду готувати борщ, бо треба щось їсти. Так що пішла на кухню. М'ясо забула розморозити зранку, тому зараз закинула в воду холодну, зараз трошечки, може ще мікроволновку <laughs> поставлю на розморожування. А вночі десь в 3 з копійками була тривога, і я почула такий звук, знаєте, характерний ракеті, не можу передати, наче щось пролетіло над будинком. А що саме, точно не можу сказати. І я коли цей звук тільки почав наближуватись, я так швидко схватила Владислава і побіжала в коридор. Він, бідний, злякався, але швидко заспокоївся. Не знаю, що це було, але було страшно. Якось ще з просоні я наполовину спала, наполовину якраз я Владислава вночі годувала. І ще сон, знаєте, такий сон мені сниться. І це як в реалі, щось дуже дивне. Я дуже злякалась. Тому дуже схватила його сильно так, швидко. Ось такий борщ у мене получився. Я щось психанула, дівчата, зробила 4 літра. Якось давно не їла борщу. <laughs> Вирішила робити так робити. Картопелька. Обожнюю варити борщ і обожнюю його їсти. Дуже давно, десь півроку, напевно, не їла його. Сьогодні хотіла другу половину зняти одягу, але не можу, Юра по роботі поїхав. І я з малим залишилась, тому ми зараз разом. Я дістала йому, значить, овочі, які на липучках. Він дуже давно їх не бачив. Дуже класно, до речі, ховати іграшки від дітей, щоб потім у них, у дітей, <laughs> був ефект вау. Так у нас з будиночком теж відбулося, коли Юра приніс будиночок оцей, ну, тряпчаний. Владиславчик спочатку вау, день десь, потім він йому набрид, я його заховала і через декілька місяців знову достала, то він дуже довольний був. А це, думаю, знову може сховати, щоб потім знову достати і знову йому буде він подобатись. Ну, зараз він заходить, там іграшки сховані лежать, то чисто як, знаєте, щоб в кімнаті іграшок видно не було, то ми туди все скидуємо.
Ось такі справи. То у мене на шафі є позиції, декілька позицій, декілька іграшок. Я поставила для того, щоб він їх не бачив деякий час, а потім здивовано і довго грався. Так що от такі от справи. Владиславу поставила картоплю запікати, булку, обожнюю багет. А ну, Владиславчик, давай з тобою трошки позаймаємось.
Ми, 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 ми.
Диви, мама тут що малює?
Ми, ми, ми.
Диви, що це за буква? Не бачиш її? Вставай.
А.
Молодець. А це що за буква?
Мі, мі, мі.
Мі, М.
Мі.
Так починається, диви, слово мама. Ма, ма. Бачиш? Ми, а, ми, а. Мама. А це що за буква?
Хо.
Ко? Це він коло так називає. Не коло, а О. Воно схоже на коло, але це буква О. Ми зараз букви з тобою пишемо. Так, а це що за буква?
Ті.
Ті, правильно, Т, Т. А це що за буква?
Ку.
Диви, зараз мама от так от зробить.
Пі, пі, пі.
Пі, правильно, П буква, молодець. А оце що за буква?
А, мі, мі.
Що це за буква?
Фу.
Фу! На букву Ф він казав фуніні. <laughs> Бачить букву Ф, такий фуніні. <laughs> Фуніні. А оце що за буква?
Ку.
Це не коло, половинка. Бачиш коло? С, молодець. А оце що за буква? Диви, як грібінець.
Ні.
Ні. Що це?
А.
Що це за буква?
М.
Ш. Ш.
М.
Ш. Так? А якщо ми додамо хвостик, буде щ.
Мама.
Ах, буде щ. Мама получила. Так ми займаємось. Так? Так. Що ще ми покажемо? А як робить тигр? Скажи, як робить тигр. Обмалював себе? Синочок, ти борщик будеш їсти?
Фа, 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 фа.
А?
Ба. А, ту. А.
Що ти знімаєш, Владик? Ти мій юний блогер, що ти знімаєш? Дай сюди. А. Банан.
Ба.
Банан на кофті, пішли стирати.
Ба. Ми. Ба. Ба.
Хотіла вам показати, не можу нарадуватися. Попала класно з костюмами, я вгадала. Жатка така, але жатка, знаєте, не суперсинтетична, вона така приємна до тіла йде, тонесенька. І костюмчики ось такі з коротким рукавчиком.
В грудях, бачите, вільно буде. Ну, такі класні кольори будуть, такий беж, ось такий блакитний буде, зелений хакі і чорний. Як вони класно на мені сидять, дівчата. Я от сьогодні, завтра буду старатися, намагатися виставляти відео, як класно на мені чорний сидить, ось цей беж буду ще фотографувати на собі, знімати. Просто неймовірні костюмчики, тому приємна ціна на них теж буде, тому запитуйте по розмірам. Розмірну сітку ще візьму, бо я взяла тільки зараз всі кольори тільки мого розміру, щоб на собі зняти, відзняти. І ще буде пояс тут. Є пояс. Давайте, напевно, вставлю, як на мені виглядає чорний. Подивитись, бо я дуже задоволена. З новинок теж, хто там забажає зайти в магазин, буде така сукня з прошви, це Італія. Вона не супер дешева буде, але вона дуже якісна, класна і в ній дуже приємно знаходитись. Вона натуральна йде. Також ось такий костюмчик, це льон 100%. Ну і з новинок у мене ще футболочки з'явилися, та повно всякого цікавого, тому заходьте, будь ласка, або в магазин в інстаграмі. Ось така піжамка, подивіться. Не могла пройти мимо, побачила ось цих ведмедиків, захотілося взяти в магазинчик. Дуже приємна тканина до тіла, така легесенька вона, спати в ній можна навіть спати, не тільки по дому ходити, бо дуже комфортно. І ось така футболочка. Ось така піжамка з шортиками, по дуже приємній ціні також буде. І ще сукні із такої тканини. Сукні я спробувала завести. Вони мені теж сподобались, але я на собі ще не знімала їх. Там теж буде пояс, така сукня-халат. Ось, і спідниці. Спідниці жатка, беж, чорний і хакі, ось такий зелений. Вставлю, як вам виглядають на мені ці італіянські сукні. Сукня плаща називаю, кольори зелений є, жовтий дуже гарний, моко колір і ось такий зелений. Як вони класно теж виглядають на фігурці, дуже комфортні і зручні. І ось одна сорочка залишилась на S, на M, ось такої тканинки, така тепла подовжена сорочка, є в наявності, тому запитуйте. Ну що, на цьому влог буду закінчувати. Кажи всім пока-пока. Пока-пока. Всіх міцно обіймаю. Бун-бун. Всім пока. Дякую за те, що дивились моє відео і за те, що поставили лайк. Всім дякую. Пока.